Вітаю, це «Спортцентр», програма про найголовніші спортивні події на Хмельниччині і не тільки. Домашня поразка спортлідера від чемпіона України з футзалу, виїзний програш футбольного «Динамо» та старт нового баскетбольного сезону у Хмельницькому. Про це і не тільки у нашій сьогоднішній програмі. Поїхали! Чемпіон України з футзалу декласував «Спортлідер Плюс». Єнакієвець достроково виграє перше коло чемпіонату, а ЛТК знову програє. Кубок Дроздова – новий сезон з меншою кількістю команд, але з новими іменами. Найкумедніші моменти зі світу спорту насамкінець. Перше коло чемпіонату України з футзалу майже фінішувало. На відміну від минулорічного сезону, хмельницька футзальна команда «Спортлідер Плюс» вже завершить його з набраними очками. Перемога над луганським ЛТК поки що так і залишилась єдиною. Проте фактично у всіх п'яти матчах першої чверті чемпіонату хмельничани боролись майже на рівних зі своїми суперниками. Більше того, у кожному поєдинку спортлідери забивали не менше двох голів, і це вже прогрес. Хоча якраз той успіх проти луганчан показав, що просто непоганої гри для хмельницьких болівальників уже мало. І тепер фани вимагатимуть результату. За тур до закінчення першого кола «Спортлідер Плюс» грав з харківським «Локомотивом». Чемпіон України з футзалу здобув свою першу перемогу у екстралізі. Харків'яни перемогли доволі впевнено. Впродовж усього матчу гості володіли перевагою, не давши жодної можливості засумніватись у своїй перевазі над хмельницькою командою. Перше, що кинулось в очі, відсутність Євгена Ривкіна на лаві «Локомотива». Як з'ясувалось пізніше, наставник харків'ян і національної футзальної збірної просто погано себе почував, тому й Хмельницький не приїхав.
Евгений Семенович немножко приболел, и им и руководством клуба было принято решение оставить его дома.
Матч з чемпіоном господарі почали обережно. «Локомотив» традиційно подовгу розігрував м'яч, готуючи свої атаки, які завершувалися ударами Камеко і Дмитра Сорокіна. Господарі спробували огризнутися зусиллями Калукова і Засенка, але теж безуспішно. Гра набула сумбурний характер з великою кількістю помилок і небезпечних моментів біля воріт обох суперників. Здалося, що хмельничани першими вийшли з цього сумбуру, але як тільки вони стали більше володіти м'ячем і створювати гостроту біля воріт суперника, тут же і пропустили гол від Камеко. Дмитро скористався неузгодженими діями воротаря і захисника після подачі кутового. Після цього «Локо» продовжував володіти перевагою, і не минуло й 2 хвилин, як рахунок став 0-2. Це Кисельов з подачі Журби потрапив точно у кут воріт. Тренер спортлідера відразу ж взяв тайм-аут, але його корективи не подіяли, так як в наступні хвилини гостроту біля воріт суперника створювала тільки одна команда, і це був «Локомотив». А господарі тільки збільшували свою перевагу по фолах, довівши їх кількість до чотирьох, коли грати у першому таймі залишалося ще майже половина часу. Спокійна гра з певною перевагою гостей несподівано запалилась голом хмельничан, яким допоміг домашній паркет. Камеко підслизнувся поблизу власних воріт, і таким подарунком скористався Дмитро Михайленко, увігнавши м'яч під поперечину.
Господарі завелись, був ще удар Засенка, після якого Смугастий просвистів повз верхній кут, а також напівмоменти у Вадима Іванова. З рахунком 1-2 команди пішли на перерву, і здавалося, що в другому таймі гостям буде нелегко втримати цю мінімальну перевагу. Обережний початок другої 20 хвилинки від обох команд, а на 24-й хвилині Федорченко вдало зіграв на добиванні, і рахунок став 1-3. Після цього голу у діях хмельничан з'явилась приреченість. Нічим, крім фолів, вони в наступні кілька хвилин не запам'яталися. А гості змогли довести свою перевагу до непристойної. На 33-й хвилині Дмитро Сорокін після контратаки, яку можна заносити у підручник, замкнув дальню штангу після пасу білоцерківця. А ще через одну атаку Засенко зрізав м'яч у власні ворота. Господарі спочатку поміняли воротаря, а вже через хвилину випустили п'ятого польового і за традицією відразу ж отримали м'яч у порожні ворота. Іваняк заволодів м'ячем після атаки спортлідера і від своїх воріт відправив його точно у чужі. 1-6. Локомотив взяв тайм-аут і на останні 2 хвилини вийшов грати з п'ятим польовим. Нічого істотного їм це не принесло, швидше навпаки. Вихованець хмельницького футзалу Дмитро Мартинюк забив свій дебютний гол у екстралізі. Взагалі, на останніх хвилинах відбулась по-справжньому історична подія. Одразу троє хмельничан вийшли у четвірці спортлідера. Окрім Мартинюка, це Дмитро Михайленко та Віталій Атаманюк.
Четыре игры, которые мы не выиграли, а свели в ничью. Вот не хватало вот этой уверенности. Как в предыдущем интервью сказал Евгений Семенович, глаза не так горели, как они горели в прошлом чемпионате. Сегодня они горели, сегодня было видно, что все хотят выиграть.
Да, Локомотив дійсно дуже сильна команда, яка не дозволила нам сьогодні реалізувати той план, який був запланований на гру. Готувалися до їхнього пресингу, добре підготовилися, але, ну, не вдалося нам робити комбінації з їхнього пресингу. Починаючи <laughs> від мене і закінчуючи гравцями. Всі ми винні.
2-6, і жодного питання по результату цього матчу не може бути. Локомотив підтвердив свій клас. А Спортлідер Плюс вкотре показав, що команда тільки знаходиться на шляху становлення. І для реальної боротьби на рівних з суперниками такого рівня їй ще належить багато чого зробити. Луганський ЛТК після звитяги над Енергією у попередньому турі чемпіонату, здавалося б, нарешті відшукав свою гру. Про команду Романа Ковальчика знову заговорили як про серйозного претендента на входження у топ-четвірку по закінченні регулярного чемпіонату. Проте у рівненський Кардинал цього сезону демонструє непоганий футзал, тому протистояння у Рівному виглядало як одне з найцікавіших у турі. Як воно вийшло насправді, дивіться у нашому наступному огляді. Перші хвилини гості намагалися довести, що приїхали в Рівне явно не за поразкою, а тому грали досить агресивно і більше контролювали м'яч. Хоча особливих проблем досвідченому Віталію Дєнішкіну не створювали.
Витримавши стартовий запал суперника, кардиналівці поступово призвичаїлися до гри телефоністів, згодом перехопили ініціативу і заходилися розгойдувати захисні редути. Тепер же рівняни, як повноправні господарі, більше часу контролюють м'яч, і Юрій Савелко все частіше вступає в гру. І ось на 9-й хвилині прагнення господарів нарешті змінити нулі на табло увінчалися успіхом. Тригубець отримав м'яч у воротарському майданчику спиною до воріт і замість того, щоб пробити з розвороту, відкинув м'яч трохи назад, за межі штрафного. Здається, той довгий час, нікуди не поспішаючи, котився, ніхто з гравців, які на мить були наче загіпнотизовані, не поспішав до нього. Першим прийшов до тями Андрій Чернієнко і підбіг до м'яча. Довго не роздумуючи, Андрій пробив за меж воротарської і причому поцілив прямісінько у дальню праву дев'ятку. Зреагувати на такий потужний і влучний удар Юрій Савенко був просто не в змозі. Не встигли трибуни охолонути від радості першого забитого улюбленою командою голу, як ніби під копірку аналогічно реалізували свій шанс гості. Максим Бесалов отримав м'яч у центральному колі, який йому теж відкинули від воріт МФК «Кардинал Рівне», і несподівано для всіх точно пробив у правий верхній кут. Після цього господарі надовго притисли луганчан до власних воріт, і знову Савенку довелося працювати. Але і він не зміг врятувати команду на 13-й хвилині, коли Піддубний, як і в попередньому матчі, перехопив м'яч на половині суперника і точною вивереною передачею знайшов у штрафній Андрія Чернієнка, якому, знаходячись майже перед порожніми воротами, нічого не залишалося, як вистрілити 2-1. Майже одразу після пропущеного голу гості заробляють п'ятий фол, і в одному з епізодів Нікіта Лазикін, зупиняючи в центрі майданчика вихід Чернієнка віч-на-віч з Савенком, заробив шостий фол і гірчичник. Виконати вирок арбітра взявся сам постраждалий, сприяло цьому палке бажання провести в матчі хет-трик. Але дуель із 10-метрової позначки виграти у Савелка, який ще до удару на кілька метрів вискочив з воріт вперед, так і не вдалося. М'яч влучив голкіпера і від нього вилетів в аут. Проте ця невдача не мала негативного впливу на кардиналівців, і майже через 2 хвилини Сергій Тригубець збільшив перевагу команди. Віталій Танський зі своєї половини майданчика довгою передачею знайшов на половині суперника Тригубця, той прийняв м'яч і пробив між ніг Мануйленка. На заключній хвилині чудову нагоду скоротити відставання втратив Олександр Вершинін. М'яч після його удару за меж штрафного влучив спочатку у праву стійку, від неї по-зрадницьки задів дугу і повернувся в майданчик. І тут чергове порушення луганчанами і сьомий фол. Другий 10-метровий взявся пробивати вже штатний пенальтист команди Сергій Тригубець. І не дивлячись на те, що цього разу Савенко ще далі вискочив з воріт, досвідчений рівнянин пробив повз голкіпера точнісінько у правий нижній кут. До закінчення тайму залишалося кілька секунд, і перша половина гри так і завершилася з рахунком 4-1 на користь господарів. Після відпочинку ситуація на майданчику дещо змінилася. Сергій Піддубний почав експериментувати зі складом, і все-таки потрібно віддати належне молодій і настирливій команді гостей, яка таки знайшла прогалину у захисті рівнян. Правда, сталося це вже на заключній хвилині гри. І, звісно, суттєво вплинути на результат це вже не могло. До закінчення матчу залишалися лічені секунди, і все, на що спромоглися гравці ЛТК, так це ще на один удар Максима Мануйленка, який на цей раз руками відбив перед собою разом з фінальним свистком Віталій Денюшкін.
Гра, яка проходила у суботу в Івано-Франківську, беззаперечно виглядала центральною в турі. У гості до Урагана, який є завжди фаворитом на власному паркеті, приїхав Єнакієвець, який ще не програвав у цьому сезоні і з досить серйозним відривом лідирує в чемпіонаті. Ураган не дуже вдало стартував, тож перемога над лідером мала стати чудовим стимулом для господарів. Господарі на другій хвилині організували шикарну триходівку, швидко і в дотик. У завершальній стадії Євген Валенко віддав справа в центр на Андрія Сімку, а той з 8 метрів пробив у поперечину. Хоча Євген активно жестикулював, мовляв, треба було повернути м'яч, і він би вже забивав у порожні ворота. Гості на це відповіли голом. Олександр Хурсов з 9 метрів пробив, Роман Кіндратів підстелився у підкаті, і м'яч зрикошетив від його ноги. Кирило Ципун встиг зреагувати, але м'яч від його руки полетів у дев'ятку. Після цього Єнакієвець пішов у глухий захист, але іноді він давав збій. На шостій хвилині Тарас Королишин ледь не забив найкрасивіший м'яч першого кола. Він пробіг півполя, обігравши на шляху двох захисників. Причому Валерію Замятіну прокинув м'яч між ніг, але вийшовши віч-на-віч з Сагайдаченком, пробив над поперечиною. А ось представники Донбасу спокійно дочекалися свого шансу, причому нічого особливого їм для цього вигадувати не довелося. Артем Ройс з ауту зробив передачу у штрафний майданчик, а Хурсов з-під Валенка з 4 метрів спокійно оформив дубль. За 5 хвилин до кінця тайму гості все ж таки пропустили розіграш господарів, і Сергій Якунін вискочив сам на сам, але програв дуель воротарю. А вже за мить Королишин перехопив м'яч, який відлетів від Тіаго, і з 8 метрів пробив повз. На початку тайму гра проходила рівно, але варто було драконам увімкнути швидкості, як гості попливли. І кожна атака їхніх воріт закінчувалася небезпечним ударом. Найнебезпечнішим був удар Роніньо з 6 метрів, але Віталій Нестерук вчасно нагодився на шляху удару, і від нього м'яч влучив у стійку. Щоправда, це лише відтермінувало неминуче. На кидання з кутового Орест Боргун завершив ударом з лівої зльоту, забивши таким чином свій дебютний гол у футболці основної команди. Після забитого м'яча температура паркету на половині поля Єнакієвця досягнула температури кипіння, і останньою краплею для Олега Солодовника став вихід Боргуна на ворота лівим флангом, після якого він і взяв тайм-аут. За 2 хвилини до кінця Будняк замінив Колтка, і це могло принести нічию на останніх секундах. Спочатку м'яч після рикошету влучив у руку Замятіну, але арбітри вирішили не ставити пенальті, а перед самим фінальним свистком м'яч встиг поцілувати стійку воріт Сагайдаченка. Отож, Єнакієвець беззаперечний лідер чемпіонату. Команда Олега Солодовника не виграла лише у Локомотива. Наступний тур у екстралізі пройде у понеділок. Зокрема, Ураган приїде у Хмельницький в гості до спортлідера, а Єнакієвець цей тур пропускає. Проте лідерство після першого кола вже не втратить. А тим часом збірна України з футзалу готується до товариських матчів зі збірною Італії. Зі складом проблем начебто немає. Щоправда, Валерій Легчанов приїхав з невеликим ушкодженням і займався за індивідуальною програмою без участі в ігрових вправах. Проте до першого матчу має підійти у повній бойовій готовності. Гравці Урагану Кирило Ципун, Євген Валенко і Петро Шотурма приєднаються до своїх партнерів перед вилітом, як тільки приїдуть з Івано-Франківська.
Нагадаємо, що перший матч відбудеться 29 жовтня о 21:30 за київським часом, і він буде показаний в прямому ефірі супутниковим каналом «Раї Спорт». А початок повторного поєдинку 30 жовтня о 19:30. Матчем 18-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги хмельницьке «Динамо» завершило перше коло. У Комсомольську хлопці Вадима Крохана з мінімальним рахунком поступилися «Гірнику Спорт». Єдиний гол у ворота хмельничан на 62-й хвилині забив Кирієнко. Першу половину чемпіонату «Динамо» завершило на передостанній сходинці, і до вашої уваги уся турнірна таблиця другої ліги. І про баскетбол. Команд менше, ніж минулого року, проте у Кубку Дроздова з'явились нові імена. Деякі команди, як, наприклад, Феміда, фактично лише змінила назву, а ще два колективи вирішили об'єднатись і з минулорічних двох утворили одну. Що стане це запорукою успіху на старті сезону, судити ще рано, хоча б перший поєдинок чемпіонату показав, що наразі команда «Ірбульс» ще не готова перемагати суперника, у складі якого виступає більшість минулорічних чемпіонів. Перше питання, яке цікавило більшість вболівальників ще до початку сезону, що сталося з минулорічним чемпіоном, командою «Спортлідер Плюс». Як з'ясувалось, такого колективу у новому розіграші просто не буде, а більшість гравців утворили команду «Феміда». Схоже, цей колектив і є фаворитом Кубку Дроздова.
Ну, скоріше так, але інші команди Іллічівець, той самий Ірбіс, який от зараз також на площадці. Ну, не знаю, подивимося, буде видно. Буде протистояння цікавіше, я думаю.
Стартовий поєдинок чемпіонату розпочинали команди «Феміда» і ще один новоутворений колектив «Ірбульс». Минулого року за Кубок Дроздова змагалися дві команди – «Ірбіс» та «Імпульс». І саме об'єднання цих двох колективів дало турніру новий клуб. Ще дві команди цього року просто не заявились на чемпіонат з різних причин.
Команда по Гран Академії, там випустились випускники, були вони минулого року, тому вони не заявили. Зараз немає там, напевно, що в них цікавих і нормальних баскетболістів, які могли би виступити. Ну, хоча я не знаю, ну вони не заявились. І команда «Новатор», ну, не знаю чому, також в них є проблеми з людьми, з гравцями. Деякі травмовані, деякі там не можуть приймати участь, тому така от ситуація.
Щодо самого матчу, то у першій чверті та й до середини другої на майданчику точилась рівна гра. Наприкінці другої десятихвилинки господарям, якими були гравці «Феміди», пощастило трішки більше. Завдяки зусиллям Романа Шуляка вони пішли на перерву, ведучи в рахунку. У другій половині стався не дуже приємний інцидент за участю гравця Ірбульса, який отримав технічний фол, а Денис Поворознюк реалізував одразу 4 кидки зі штрафної лінії, тим самим збільшивши розрив у рахунку. Після цього Ірбульс якось знітився, а Феміда часто закидала у відривах. Використовуючи свій важливий Козир «Швидкість». Підсумковий рахунок 93-63 на користь Феміди. Дійсно чемпіонська гра. Хоча, якщо Іллічівець, який кінцівку минулого сезону пропустив через незгоду з діями оргкомітету, цього року таки заявиться на Кубок Дроздова, то, схоже, саме він стане серйозним опонентом Феміди. І ще одна цікава деталь – це поява команди «Поділля», в якій, до слова, є також один з гравців минулорічного чемпіона. Більше про новачка дивіться в одному з наших наступних випусків. Це все про спорт на сьогодні. Гарних вам емоцій і перемог лише тих команд, за які ви вболіваєте. До зустрічі!
<laughs> Não, eu tenho que rir da Buena. O meu Miller tem que pegar. O quero, quero em cima da bandeira. Não, essa aqui não é pegar, Buena. Tem que pegar, Buena. Ah, não, ô Miller, essa você tem que captar. Olha, não dá nada isso aí. <laughs> Olha, e tem de novo, ó. Olha lá. É a atração do jogo.
Eu tô torcendo pro quero, quero mesmo.
<laughs> Eu também. Olha lá, e vem de novo, ó.
Olha só, meu Deus.
<laughs> Eu não vou transmitir o jogo, cara. Eu não vou conseguir transmitir o jogo. <laughs> Que barbaridade.
Olha só.
Tem um cara atendendo o telefone na frente do juiz ali, ó.
É? Vamos lá ver.
Vai passar o telefone pro juiz, não? Pô, tem que vir aqui e dar uma checada ali, eu nunca vi disso também, né? O cara tá, tem um cidadão com telefone, chamou o juiz ali, só que faltava ele passar o telefone pro juiz.
É?
Liga pro
За задержку соперника клюшкой малым штрафом наказан Роман Старченко, номер 48, команда «Барыс».
Конечно, я хочу сказать, по концовке первого тайма это не было похоже, что мы, блин, собрались. Но ничего страшного, главное, что счет в конце нас устроил. Валидольная на самом деле игра, потому что на 82-й, да, если я не ошибаюсь, минуте только забили. Я выдохнул, что вроде бы джекпот сорвал казино, если честно.
Ви в камеру цьоміки передали.
Я хотел к Русику подбежать и поцеловать его, ё-моё. Ну так настолько я его счастлив был видеть.
В камеру цьоміки передавали. Що це було? Це заготовочка домашня чи як?
Нет, с Русиком, что, я думаю, неплохо целуемся, так и дали цёмики.
Зараз роздягальні поцілунки будуть?
Я думаю, да.